У Вінниці оголосили збір книг для військових. На Вінниччині родина отруїлась газом. Причини трагедії. Вбили, щоб не повертати 40 тисяч доларів. На Вінниччині поліцейські розкрили резонансне вбивство. Це новини Вінниччини. І мої колеги підготували для вас найцікавіші новини з життя регіону. Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат» спільно з восьмим пластовим куренем УСП «Чортополохи» збирають книги для військових, госпіталів та реабілітаційних центрів. Приносити книги просять лише українською мовою. Це може бути сучасна українська література, українська класика та світові бестселери. Зазначимо, що книги мають бути новими або ж вживаними, але у ідеальному стані. Більше про збір запитаємо в Юлії Блажко, представниці пластового куреня «Чортополохи». Пані Юлію, розкажіть, чому вирішили збирати книги для військових, чи активно долучаються вінничани до збору?
Під час корінної ради одній з нас написала лікарка з військового шпиталю та попросила оновити їхню книжкову полицю для поранених воїнів. Також ми зв'язалися з іншими військовими шпиталями та центрами реабілітації. Виявилося, що всі потребують саме українськомовної літератури, а також сучасних авторів. Тож ми в дуже короткий термін вирішили запустити та запустили, в принципі, проект по збору книг. Вінничани також долучаються до збору, в більшості відправляють новою поштою чи Укрпоштою і приносять на точки збору у Вінниці.
До якого часу триватиме акція по збору книг і куди саме можна буде їх приносити?
Акція по збору книг триватиме до 31 березня, проте 27-го – це останній день, коли ще можна принести книжечки, тому що нам потрібен також час, щоб їх відсортувати та відправити. У Вінниці зараз активно діють 4 точки збору. Це молодіжний центр «Квадрат», Ветеран Хаб, ветеринарний центр «Ветхаус», а також дитячий простір Win Children's Space. Туди можна заносити книжечки в час, в їхній робочий час, і ми обов'язково їх заберемо та передамо військовим у госпіталь.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Юлія Блажко, представниця пластового куреня «Чортополохи», і говорили про збір книг для наших військових.
Верховна Рада прийняла закон про умови прийняття громадянства України. Відтепер охочі отримати український паспорт будуть змушені скласти іспит з основ Конституції України, історії України та на рівень володіння державною мовою. Законопроєкт 7606 у другому читанні підтримав 281 народний депутат. Іноземці чи особи без громадянства, які мають визначні заслуги перед Україною, прийняття яких до українського громадянства становить державний інтерес, або які в установленому законодавством порядку проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України, Державній спеціальній службі транспорту або Національній гвардії України, особи, які отримали посвідку на тимчасове проживання упродовж 2 років з моменту набуття громадянства, мають скласти відповідні іспити та подати документи про їх складання. Невиконання зобов'язання про складання іспитів з основ Конституції України, історії України на рівень володіння державною мовою вказаними категоріями осіб є підставою для втрати громадянства України. В селищі Гніванської міської громади у приватному будинку отруїлася чадним газом родина. 45-річна жінка та її 14-річний син від отруєння загинули. 16-річну дівчину поліцейські встигли врятувати. Правоохоронці побачили у вікно, що в одній із кімнат є люди, які ні на що не реагували. Сусіди повідомили, що жінка не відповідала на телефонні дзвінки, а за день до цього скаржилась на слабкість, запаморочення у неї та її двох неповнолітніх дітей. Поліцейські примусово відкрили вхідні двері та війшли до будинку. На жаль, 45-річна жінка та її 14-річний син від отруєння загинули. 16-річна дівчина була без свідомості, але дихала. Поліцейські разом із сусідом винесли її на вулицю та викликали швидку. Аби швидше надати дівчині допомогу, виїхали на зустріч лікарям. Постраждалу 16-річну дівчину госпіталізовано. Наразі її рятують лікарі. Причина отруєння встановлюється. Вбили, щоб не повертати 40 тисяч доларів. На Вінниччині поліцейські розкрили резонансне вбивство. Над розкриттям особливо тяжкого злочину поліцейські працювали протягом місяця. 38-річний мешканець Хмільника зник ще 21 лютого разом зі своїм автомобілем. Поліцейські перевірили усі версії, серед них основна – вбивство, оскільки в день зникнення чоловік зустрічався з двома жителями Уланівської територіальної громади, які заборгували йому гроші. З того часу потерпілого ніхто не бачив. 20 березня тіло потерпілого поліцейські відкопали в лісосмузі неподалік від Хмільника.
За попередньою інформацією слідства, затримані спланували вбивство заздалегідь. Вони домовились з потерпілим про зустріч на своєму підприємстві, коли там не було робітників. Зловмисники нанесли загиблому тілесні ушкодження, несумісні з життям, після чого тіло вивезли за місто і закопали.
Аби замести сліди, підозрювані вигадали алібі та надавали неправдиві покази слідчим, а також автомобіль потерпілого відвезли до сусідньої області, перефарбували та заховали його у гаражному приміщенні. 7 березня зловмисників затримано. Під процесуальним керівництвом прокуратури зловмисникам повідомлено про підозру за вчинення умисного вбивства та незаконному заволодіння транспортного засобу. Суд задовольнив клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без внесення застави. 20 березня поліцейським вдалося знайти місце, де затримані закопали тіло загиблого. За вчинення особливо тяжких злочинів 29-річному та 36-річному підозрюваним загрожує позбавлення волі до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Вінниці відновили прокат електросамокатів. Ранковий старт електричних самокатів здійснюватимуть зі спеціальних майданчиків, які позначені розміткою. У Вінниці, нагадаємо, діє три сервіси оренди електросамокатів, де для винаймання транспорту вам потрібен лише додаток і банківська картка. Кожен з сервісів подібний один до одного. П'ятеро ягнят та шестеро козенят у Подільському зоопарку Вінниці весняний бейбі-бум. У декоративних камерунських кіз та курдючних і романівських овець, як розповів директор закладу Євген Ткачик, п'ятеро ягнят та шестеро козенят народилися тиждень тому, поки малюки у спільних вольєрах із дорослими особинами. Новонароджені споживають материнське молоко, а їхніх матусь забезпечили належним харчуванням. На поповнення у зоопарку чекають і у пернатих, поки вони висиджують потомство. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.